Всім доброго дня. Від керівництва поліцейських офіцерів громади Білоцерківщини хочу привітати всіх з настанням дві тисячі двадцять шостого року та побажати всім міцного здоров'я, мирного неба та перемоги нам в новому році. Цей рік був важкий для нас та всього населення нашої громади, але ми щоденно виконували покладені обов'язки на наш підрозділ, незважаючи ні на що. Наш відносно молодий підрозділ пропрацював рік, і ми можемо зробити певні висновки про нашу роботу та врахувати прорахунки та помилки і виправити їх у новому році та розвиватися і ставати ще кращими для нашого підрозділу, так як стартували ми відносно недавно. Почнемо з головного. За дві тисячі двадцять п'ятий рік поліцейські офіцери громади опрацювали одинадцять тисяч п'ятсот двадцять шість звернень громадян та відреагували на сімсот дев'яносто два виклики. Це колосальна робота з населенням, до якої входять звернення різного характеру наших громадян, котрі поліцейські офіцери громади опрацювали на своїх станціях, а також здійснювали виїзди до заявників безпосередньо на своїх службових автомобілях, чим вирішили сотні проблем та конфліктних ситуацій наших громадян. Також поліцейські офіцери громади працюють з неблагополучними сім'ями та протидіють домашньому насильству. Було проведено сто чотирнадцять профілактичних заходів у даному напрямку і складено в результаті п'ятдесят дев'ять протоколів за домашнє насильство. Ця робота у нас проводиться на постійній основі для запобігання таких випадків повторно. Було проведено ряд профілактичних заходів із населенням, а саме у сфері громадської безпеки, благоустрою та дозвільної системи. Поліцейські офіцери громадам було складено тисячу сто сімдесят два протоколів та постанов у сфері порушення громадського порядку. Сюди входить дрібне хуліганство, розпивання алкоголю та куріння у невстановлених місцях та інші види адміністративних правопорушень. Особливу увагу було приділено благоустрою міста та незаконній торгівлі. У цьому напрямку було складено двісті п'ятдесят чотири протоколи за порушення благоустрою та сорок шість за торгівлею без ліцензії. І проведено роботу з населенням щодо непорушення встановлених правил благоустрою та торгівлі в невстановлених місцях. Зараз ви можете побачити кадри з роботи з населенням. Також поліцейські офіцери громади Білоцерківські займаються профілактичною роботою у сфері безпеки дорожнього руху. За дві тисячі двадцять п'ятий рік було складено тисячу сто, тисячу сто постанов та протоколів, з них керування транспортним засобом у нетверезому стані шістдесят три. За останні півроку було винесено штрафів на дев'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень, з них сплачено чотириста п'ять тисяч та сто тридцять п'ять гривень у бюджет міста.
Ех, За дві тисячі двадцять п'ятий рік поліцейські офіцери громади провели двісті вісімнадцять робочих зустрічей з населенням. Е, Чим показали свою присутність у громаді, проводили заходи з населенням та допомагали у вирішенні проблем своїм старостам та головам О С Б Б. Е, Дуже велику роботу е, було проведено з дошкільними закладами та е, співпраця з іншими службами, так як і пожежниками, е, ну і різними заходами з дітьми і неблагополучними сім'ями. Дуже велику роботу проведено в боротьбі зі злочинністю. За дві тисячі двадцять п'ятий рік поліцейські офіцери громади було розкрито сто вісімдесят два злочини, що є найвищим показником у Київській області серед усіх поліцейських офіцерів громади Київщини. З розкритих кримінальних правопорушень можна виділити дев'яносто три факта зберігання наркотиків, сорок два факти е, підробки документів номерних знаків, сімдесят фактів е, тілесних ушкоджень, двадцять одна крадіжка та дванадцять невиконань рішень суду та двадцять п'ять злочинів у сфері довкілля. Е, Також за період дві тисячі двадцять п'ятого року було розшукано десять автомобілів та затримано п'ятдесят п'ять осіб, котрі переховуються від слідства та суду. Кожен поліцейський офіцер громади щоденно намагається ефективно провести свій робочий день та принести максимально користі в нашу громаду. Е, Наші працівники допомагають населенню у наш скрутний час та завжди готові прийти на допомогу будь-якому громадянину. Але наш проєкт і створювався для того, щоб приносити користь суспільству та максимально взаємодіяти з громадянами нашого міста. Наші поліцейські офіцери громади роблять максимальний вклад в свою роботу, створюють безпечне середовище в громаді із безпеками своїми ініціативами, котрі реалізовують через громаду. Є <clears throat> чим покращують життя населення та створюють ефект безпечного середовища. Всім дякую за увагу.
Е, Скажіть, будь ласка, практично, от як можна співпрацювати чи взаємодіяти правильніше так, от з офіцером громади, в разі, якщо є порушення, скажімо, правопорядку, чи то після сьомої години вечора, десь у місцях загального користування, в громадських місцях, чи у вихідний день? Чи це об- тільки сто два ви сто два викликати?
Ну, є і безпосередня лінія сто два, але на кожному районі міста майже, ну, у нас маленький некомплект, але ми вирішуємо це питання. Є поліцейський офіцер громади, який головам роз-, ну, О С Б Б роздали свої візитівки. Е, також ви можете зателефонувати до мене в будь-який час доби, і ми направимо або туди наряд, а, який працює Е, ну, у нас постійно наряди працюють, навіть в неділю. Або наряд, який працює, або поліцейського офіцера громади. Так як у нас,
Зрозуміло. Ну просто там говорили обмежений час роботи, так би цілодобово ж офіцер громади не може працювати.
ну, в дванадцять ночі, якщо там просто м'явкає кішка, то зрозуміло.
Та ні.
Якщо є, е, да, якщо є нагальні проблеми, то ми будемо вирішувати їх спільно із громадянами.
І ще питання, не питання, а по- якби пропозиція стосовно, скажімо, правила дорожнього руху, паркування на прибудинкових територіях. Чи не можуть офіцери громади на зелених зонах, да,
На зелених зонах.
Е,
більше звернути на це увагу і ті протоколи, які до нас на комісію потрапляють, щоб стосувалося саме,
Ми вже тісно е, співпрацюємо з благоустроєм. Вони мені телефонують на постійній основі, я направляю поліцейських, які евакуюють транспортні засоби такі.
ну тут скоріше не там, де вже геть треба евакуювати, бо щось не можна зробити, а масово ми бачимо, є зелені зони, особливо, ну не зараз, бо зараз сніг, мороз, то таке.
Да. Зараз е, проблеми з паркуванням взагалі.
А весна, весна, скажімо, де вже зелена зона, але туди заїжджають і, якщо можна, да, тому що патрулька, вона ж має людину дочекатися, в них на це не вистачає часу.
Е, да. Ми звернемо увагу на цю проблему і я думаю, ми її вирішимо спільними зусиллями.
Інспекція з паркування не може там працювати, не її зона відповідальності, а от поліцейський офіцер громади. Бо багато таких випадків, де люди просто в наглу портять, скажімо так.
Я думаю, ми з вами спільно вирішимо цю проблему.
Да, дякую. Дякую.
Е, Патрульний поліцейський у нас виїжджає тільки на виклик по лінії сто два. Е, У нас є багато громадян, які приходять безпосередньо на с- поліцейську станцію до поліцейського офіцера громади своїми проблемами. Навіть без лінії сто два ми розглядаємо ці звернення і максимально е, намагаємося виправити ситуацію, яка склалася у громадян. В чому відмінність? Тому що ми е, кожен день на роботі, е, станції у нас завжди відкриті. Також можна прийти до Білоцерківського районного управління поліції, звернутися. Ну і я попередньо говорив, що є візитівки в кожного поліцейського офіцера громади, які лежать на станції, які роздаються населенню, для того, щоб у них був прямий зв'язок із поліцейським, який закріплений за їхньою, за їхньою е, дільницею. Ну і також у нас всі поліцейські офіцери громади на авто, що додає мобільності і е, пришвидшує вирішення якихось нагальних проблем.
Будь ласка, ще, можливо, хтось з засобів масової інформації. Питання? Немає. Нема більш питань ні в кого?
А недокомплект який?
Е, Шість посад у нас вакантних,
Усього у нас тридцять три, так?
е, двадцять дев'ять поліцейських офіцерів громади.
двадцять дев'ять, із них шість вакантних посад. Да?
Так точно.
Я також, користуючись нагодою, хочу подякувати Нашим поліцейським офіцерам громади, тому що дійсно та робота, яка проводиться, хоча й нова служба, але ми, як бачимо, викликів дуже багато, і та статистика, яка тільки що прозвучала, і по кількості розкритих злочинів, це, звісно, свідчення того, що люди на своєму місці і е, попереджують у нас злочини в громаді, і все роблять для того, щоб наша була громада безпечною для проживання наших мешканців. Тому хочеться подякувати вам за цю роботу. Зрозуміло, що робота подекуди невдячна, так як і у всіх органах державної влади. Сьогодні нас мало хто хвалить, так? Е, тому витримки, терпіння, і ми підтримували вас, підтримуємо, будемо підтримувати. І вважаю, що е, навіть за цей короткий період часу, коли створений у нас такий був підрозділ, вже є багато напрацювань і до точок дотику між громадою і вами. Тому я думаю, що це, ця робота буде більш поглиблена. <clears throat> У нас ми попередньо проговорювали з керівником стосовно по яких напрямках ми можемо ще більш спільно попрацювати і на попередження злочинів, і на, скажімо так, інформаційна кампанія, донесення до населення. Тому я думаю, що в нас все буде добре. І, користуючись нагодою, хочу також від нас привітати поліцейських офіцерів громади. Зачитуйте.
За підсумками роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік грамотами Білоцерківської міської ради виконавчого комітету нагороджуються поліцейські офіцери громади сектору поліцейських офіцерів громади номер один. Нагороджується Полторак Іван Вікторович. Прийомський Віталій Петрович. Ткачук Адам Михайлович. Сабуцький Петро Вікторович. Пермяков Максим Олександрович.
Криворученко Олександр Анатолійович та Литвин Богдан Михайлович.
Ну що, на такій позитивній ноті. Дякую всім за роботу, членам виконавчого комітету, поліцейським офіцерам громади. Бажаю тихого дня і продуктивного дня. Довідково.
Дякую хлопцям, що
Скажу довідково, по сьогоднішніх прильотах у